Вітаю всіх глядачів мого каналу. От сьогодні буде обзор ось таких моїх підвіконь. Всі квіти, які стоять у мене на підвіконні, я вам покажу, трошки розповім, як я за ними доглядаю. Справа в тому, що все ж таки лютий місяць нам продемонстрував, що ми маємо справу з зимою, і оце все, що я тут спробувала, думала, що буде вже потепління, і пішла трошечки вперед, ніж мій графік, то тепер усі поховалися і <laughs> треба перечекати оцю е, холоднечу. Ну, краще займатися квітами, ніж е, ото слухати ті взриви і так далі, то що взагалі можна з ума зійти. От, тому будемо займатися квітами. Є у мене ще і теплиця, от, де, ну, зимова теплиця, там температура десь десять градусів, і там знаходяться ще інші квіти, рослини, цитруси, але сьогодні мова про те, що стоїть в кімнаті, і як воно розвивається, і я хочу вам показати, що я з ними робила. Ну, от, почну, значить, оце от такий от бокс стоїть, бачите, він отак наполовину відкритий. Тут стоять черенки волотистої гортензії. Це було е, відео осіннє живцювання одного сорту волотистої гортензії, і е, це вже перечеренкування третій раз. Е, уже все останнє, <laughs> мабуть. Значить, що я роблю з цими е, рослинами? Е, після того, як вони були е, вкорінені в касеті, я їх пересадила от в такі от горщички невеличкі, тут сто вісімдесят мілілітрів, і далі вони отримували добриво Петерс з формулою для коріння, для розвитку коріння десять п'ятдесят два десять. Чому вони стоять отак наполовину відкриті, вірніше, закриті отак кришкою, да? Тому що в кімнаті все ж таки сухе повітря, тут опалення, батарея, і цим рослинам, щоб їх без кінця не, там, ну, коротше, не зволожувати, тому я їх отак накриваю. Значить, потім я їх поступово, під, як підростуть вони, а, значить, тоді я їх переставлю вже до інших рослин в теплицю. Там вже стоять от перші дві партії таких рослин, тобто це вже третя перечеренковка. Значить, буде тут ще підживлювання добривом двадцять двадцять двадцять. Тобто два рази була підкормка добрива для нарощування коріння. Там, до речі, я користуюсь ще ну, такими як Віва, Радіфарм і Ізабіон. От. Значить, теж додаю і проливаю. Стоять вони отак от, он, бачите, щоб не збирався конденсат, стоять на, е, етому, на агроперліті, він гарно в, там впитує цю, цю вологу, і тоді мені е, легче, так сказати, за ним доглядати, отут не збирається конденсат. Так, далі я вам покажу, це мої калібрахуа, це черенкування вже, перечеренковка теж була друга, е, з таких же живців. Да? Тобто я їх розсадила, а потім перечеренкувала. Це касета. Отут, от, бачите, тут де пусто, але от такі от кущики вже наросли. І сьогодні-завтра я їх почну е, все-таки розсаджувати. Я хотіла продавати касетну розсаду, але не виходить, я тут її не витримаю вже стільки. В общем, і далі, і далі все холодно і холодно буде. От, тому треба пересаджувати. Коротше, касетної розсади продавати не буду, а буду вже продавати розсаду, коли, ну, верніше, рослини, коли вони вже підростуть. Ну, кущики. Кущики в горщиках сто вісімдесят мілілітрів. Ну, ось такі вони, бачите, квітки ці я познімаю, це вони просто вкорінилися. Познімаю квітки, підріжу їх і нехай вони формують кущики, тому що ціль, в принципі, для калібраху, ціль сформувати ось такі от кущики, бачите? Отак от. Щоб отак вони наростали. Ну, давайте повернусь до касети. Значить, оця касетна розсада, вона, опять-таки же, тут була підкормка, тут був радіфарм, тут були, в основному тут було добриво десять п'ятдесят два десять. Отаке. Тобто для коріння, для нарощування коріння. Оце давно хотіла біленьку таку і придбала собі. Ну, коротше, різні, різного вони кольору. От такі от каліброшечки. Коротше, на вулиці мінус дев'ять сьогодні, а в мене ось такі квіти на підвіконні. Так, значить, ну, зразу покажу вам цю калібраху. Це ось була пересадка, от такі от горщики, була пересадка в мене з касети, і потім я от їх формую, бачите, он скільки там нових от пагонів росте. Це благодаря тому, що я роблю постійно їм підрізку. Поближче покажу, он, бачите, там е, такі от підрізані краєчки. От. Ось підрізаний краєчок, ну, просто одною рукою тримаю, ось підрізаний краєчок, отут от. І от в пазуху листа вони от, от формують отакі от пагони. І отак от наростає кущик. От коли він тут е, отак побільше наросте, тоді я пересаджу його в більший об'єм. Ну, не спішу пересаджувати, тому що е, ну, немає місця, вже починаються е, овочі, там треба сіяти перець.
ті самі баклажани там і так далі. Так, значить, тут вони, от, отакі саджанці вже отримують добрива двадцять двадцять двадцять, або можна вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Отакі. Далі, оте, оце в мене в горщиках, є в горщиках, це саджанці кави. Це з моєї рослини були насіння, я їх посіяла. І ось так от <laughs> є в горщиках, а є тут от ціла те саме. Ну, думала, думала, що вона, вони не дуже взійдуть, а вони отак от зайшли цілим лісом. Ну, в теплиці їм холодно. Тому прийшлося їх отак забрати. Ну, а вони тут обрадувалися, бачите, які і такі от зелені-зелені, да? Такі прямо аж виблищують. От. Значить, тут іде, спочатку, опять-таки же, я їх підживлювала десять п'ятдесят два десять з формулою ен пе ка такою, да? Этот, а тепер вже буде двадцять двадцять двадцять. Тобто спочатку, ну, схема однакова, нарощуємо коріння, от, стимулюємо коріння, а потім е, даємо добриво, яке буде е, розвивати і е, листя, і корінь, і все в комплексі. От бачите, отак от, от е, в ньому є отакі пересихання, от краєчка у кави, краєчки листочків, це було б, був залив, перелив е, водою. Отак от. Оце так воно відображається. Отак, бачите, от, от я показую. А зверху росте знову гарний лист. Отакий от зелений гарний лист. Тобто воно потоп пережило, от, і далі пішло наращувати гарний, отакий от, бачите, от блискучий гарний лист. А те листя, виходить, в нього відпаде, от воно може отак от і плямами отакими бути, але то нічого страшного, це перелив. От. Для кави я нічого не, не хочу давати по листу підживку, тому що не виходить у мене. Я як тільки от бризну, от як тільки там щось е, спробую бризнути на них, так вони у мене і, і портяться, і горять, і все таке проче. Так, ну тут всходив у мене потрошечку перець, от, був намочений. Отак от. Значить, ще у мене стоять отакі от баклажки. Отак от. Це цитруси. Ну, тут взагалі все просто, е, треба тільки їх, от, щоб вони стояли в теплі і на світу. Не, не поліваю, не удобрюю, нічого. Чекаю, коли буде коріння. Зараз покажу вам. От бачите, отут от, от, ану, зараз переверну. От цієї баклажки, от, от вона перевернута, от такі от коріння. Як тільки там оці коріння з'являються, так, значить, буду її пересаджувати вже. Можна розкривати, а так воно отак от стоїть, отак, отак от я здесь заліпила його скотчем, вот эту бутылку. Ну, если там захотіла що-то посмотреть, можу отак відкрити, ну, що там, що там дивитися, нічого там дивитися.
Так, тут в мене стоять оце, зараз на них сонце трошки, ну приберу з сонця. Це перед-, зрізані живці з великих кущів пеларгонії. Справа в тому, що дуже рано почалася, це було тепло, і, мабуть, рослини відчували. Зараз це похолодало в лютому, а так вообще, взагалі вони почали активно нарощувати зелену масу. І було дуже багато там у мене отаких, е, тих самих, ну, коротше, нарощено було дуже багато. Я вирішила їх ще раз почеренкувати, щоб занизити висоту тих маточних кущів. І вони, вони от тут, це, мабуть, уже днів п'ять вони стоять. Бачите, які такі пов'явші, от лістики у них от пов'явші, от такі от нещасні, ось пов'явший такий, от тут от пов'явши, але от, бачите, от є вже от і ста, такі от живенькі, да, тобто піднімається. Як тільки він отак піднімається, значить все з ним буде добре. І от бачите, так от лістик уже не пов'явший. Хоча я їх не поливаю. Тобто я їх як от посадила в цей ґрунт зразу, і все. Це стаканчики п'ятдесят мілілітрів, я в них вкорінюю. Посадила в торф, я їх не поливаю, чекаю, коли у них піднімуться листочки хоч якось там. І це буде мені сигнал, що там е, все з ним гаразд, і тоді, як земля повністю просохне, тоді я тільки буду поливати. Ну, цей, цьому тяжче всього, тому що я тут, ну, бачите, який він великий ось, і ще й ось з відростками вже, там, з квіткою. Ну, коротше, це я дуже великий живець зрізала, і тому йому так тяжко вкорінюватися. Але нічого страшного. Тобто для цих рослин, для цих рослин головне, щоб вони не попадали на сонце. От бачите, тут от зараз сонце поворачується, трошечки є сонце. Тобто я їх зараз від, звідси приберу. Тобто їм треба, от як я отут, от. Тобто світло, але не на сонці. Отак от те саме. Так, тепер, значить, ще я вам не сказала про оці, оці, коротше, всі рослини, що я вам показала. Вони всі стоять у мене, ну, на досвідці. Ну, коротше, я їх досвідчую ввечері. Зараз накрою кришкою, бо тут сонце вже. Всі вони досвідчуються ввечері під лампами, а вдень стоять отак от на сві... на підвіконні. Ну, получається, ношу їх туди-сюди, щоб, ну, не тільки зекономити світло, а ще у нас йде вимикання постійне. Я не знаю, коли воно там вимкнеться, то світло, і потім у мене рослини будуть стояти в темноті. То я краще їх виставлю на підвіконня, а ввечері знову поставлю під підсвітку. Ну, там е, досвідчуються вони часа три-чотири. Отак. В цьому боксі стоять це е, гортензія широколисна. От, я тут її вже перечеренковувала.
Отакі от кущики. Ну, тут пару, пару штучок їх стоїть. Це так, більш побалуватися, чи я не знаю, що, що я тут експериментувала. От, бачите, тут от зрізала, знову поставила його на живець, а тут знизу от відростають. Ну, щоб так подивитися, як вони будуть рости. Це широколисна гортензія. Значить, удобрюється вона комплексним добривом двадцять двадцять двадцять. От, і все. Значить, полив тут дуже рідкий, її краще сприскувати, ніж поливати. І дуже важливо, щоб була ця кришка. Ну, во всякому случае, у мене не виходить вирощувати так широколисну гортензію, щоб вона не сохла. Коли взимку воно стоїть в кімнаті, от, і хоча у мене там вісімнадцять градусів, ну, максимум двадцять, да, то, в принципі, волотиста гортензія ще нормальна, а широколисна, ну, во всякому случае, у мене вона починає сохнути. Сохнути і пропадати. Тому отак стоять вони, стоїть вона отак під кришкою завжди. Якщо там у волотистої, що я вам показувала, я зніму ту кришку і відправлю їх на, е, этот, в теплицю, то тут так. Це у мене е, живці этих цитрусів. Бачите, тут уже, ой, зараз, тут уже, ну, наверняка, що там є корішки, тому що от уже пішли нові росточки. Ну, буде час, пересаджу. Тобто, отак от вони були поставлені в цей бокс. Це бокс, бачите, отак стоїть. Просто зачинено, нічим не поливається, нічим не удобрюється. Просто стоїть отак закрита і все. На досвідці. Так, це в мене, ну, то на підвіконні, то на досвідці. Це в мене стоять в боксі е, оцакі от палички, так сказати, це волотиста гортензія. На е, бруньку. Тут я вирощую бруньку. От що я замітила, то, ну, так от я прикриваю їх, що замітила, то е, треба кришкою прикривати, щоб там була більша вологість, ну, тоді вони краще ростуть. Е, ну, швидше, верніше, наростають ці бруньки. Ну, от як е, наростає брунька, тоді я вже її збираю, от, наприклад, да? Отака от брунька. От, наросла вже, е, я її збираю, відсаджую. От, і відрізаю цей краєшок. Ну, що я в цьому році за, запримітила? От дивіться, дуже багато, так, щоб, щоб вже потім поставити, де я взяла. Так, дивіться, от дуже багато в цьому році у них іде коріння. Тобто, коли я зрізала оці дерев'яшечки, обрізала волотисту гортензію, це було потепління вже, ну, тепло було на вулиці. І, скоріш за все, почалися вже такі процеси, ну, коротше, пішла, Пішло вже, так сказати, ну, соко, сокорух почався, да? І із-за того, що почався сокорух, ну, бачите, от корін, корінець навіть образувався. А оце ж, оце кругом каліуси, та це все це буде е, в этом, бачите, от корінець. Е, все це буде в корінцях. І бачите, от просинаються всі бруньки, і тут от просинаються бруньки, і тут. І що я роблю? Я отак от, виходить, верхні бруньки я забираю на, на живцювання брунькою, да, оці, а потім отак от відрізаю, і, і то можна поставити вже на вкорінення е, корінцями, ну, дерев'яним черенком, раз там буде коріння. Бачите, тут от свої бруньки будуть. Коли оці бруньки знімуться, то тут от будуть, будуть наростати ті бруньки. Ну, так вони стоять і поступово, так сказати, з цього, з цього боксу переїжджають вже на вкорінення. Ну, ось оце таке підвіконня. У мене зараз ще покажу рослини інші. Ось так стоять в живцювальнику під досвідкою бокси з брунькою. Це волотиста гортензія, яка живцюється брунькою. Он, бачите, які малюки. Ну, тут треба постійно їх то провітрювати, то збризкувати, ну, в общем, слідити за вологістю, і оцей конденсат треба знімати. Ну, поки що такий, такий за ними догляд, тобто їм треба світло і е, щоб була вологість, але щоб не було мокро. Тут стоїть мій мох сфагнум, отак він наростає. Ну, треба пересаджувати орхідеї, буде і тут в банки, отак от він от наростає. Е, ну, коротше говоря, наросте трошечки. Тут я вже брала його, але трошечки ще більше наросте. Ото, коротше, отщипываю все время. І буду орхідеї, там є у мене малюки, щоб пересадити. Зараз покажу вам свої кущі, ну, в общем, двохрічки, трьохрічки і пеларгонії. Це маточні кущі, от бачите, ті, що я вам казала, що я позрізала. І вони просто активно, бачите, видають нові ростки. От, те, це кущі, з яких беруться живці. А оце кущі, які будуть квітнути. Зараз отак поверну вам, да? Ну, це теж от кущ, який от видає те саме. Можна, можна брати живці, а як надоїло, то вже можна залишати його, і він буде обростати і буде квітнути. А оцей кущ, він вже, от бачите, він вже йде на цвітіння. Тобто такі от кущі, які вже виходять на цвітіння, от бачите, то я їх вже підживлюю іншими добривами. Тобто, опять-таки же беру той самий Петерс, але для цих, коли я вже виводжу на цвітіння я беру інше добриво. Там вже йде фосфор, калій, це вже, наприклад, п'ятнадцять, п'ять, тридцять, там десять, тридцять, двадцять, отакі добрива. В общем, можу до безконечності знімати вам своє хазяйство, <laughs> але оце, наприклад, наслідки всі того, що наступила знову зима. От, всі ці калібрахуа я і пеларгонію збиралася е, ну, продати, я виставила об'яви, а тепер ось по холоду їх відправляти не можна, тому вони отак от і стоять. Ну, нічого, заодно я їх підріжу, вони ще кущаться, вон, бачите, які кущики будуть продаватися. Тобто вони ще наростуть, такий об'єм ось тут. Тобто, що я зразу з ними роблю? Я зараз ходжу, їх отак прищіпую всі, і от вони отут от в пазухах листа починають от видавати нові, бачите, пагани і будуть кущитися. Тобто от, отак виглядають калібрахуа, да? Отак от виглядають саджанці пеларгонії. Поближче підійшла до пеларгонії, бачите, отак от я її <laughs> виростила. Коротше, таку пеларгонію я вже починаю удобрювати на цвітіння. Тобто, от, оті добрива, що я вам казала, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ять, тридцять або, ну, це, це у мастера, да? п'ятнадцять, п'ять, тридцять. Тобто я використовую те, що у мене є. Або там десять, тридцять, двадцять, ось такі добрива. Тобто спочатку я їх довела до розміру, щоб в них були великі листи. От, добривом двадцять, двадцять, двадцять. А зараз, от, бачите, отам от уже буде йти квітка і, ну, буду вже продавати такі, що будуть квітнути, мабуть. Ось такі от зараз саджанці. Ну, коротше, виходить, вони ж все одно тянуться до сонця, і я їх постійно кручу. Значить, знаходяться вони при температурі тут десь дванадцять-п'ятнадцять градусів для того, щоб і не витягувалися, їм достатньо. Дуже достатньо цієї температури, і бачите, які гарні саджанці, тобто вони і не тягнуться, і при такій системі добрив, от бачите, і земля тут така суха в них. Ну, коротше, добрива я даю з кожним поливом, тому що полив один раз на тиждень, ну, більше не даю поливу, один раз на тиждень, виходить. Ну, тут по шістсот мілілітрів горщики, как би і горщик великий, і ось отак от вони виходять на квітку. Ну, я ж кажу, що якщо б була б, було б тепло, то можна було б їх відправляти, а так, виходить, всі вони будуть, ну, квітнути у мене. Ну, сподіваюся, що куплять. Є в мене і орхідейне, так сказати, хазяйство. Бачите, які здорові листи. Є і ось парочку ананасів. Але що можу сказати? От коли в мене починає квітнути цей ананас і рости взимку, то він дуже-дуже погано нарощує оцю свою головку. Ну, просто катастрофа. Я не знаю, тут, виходить, поливати його дуже не можна.
Він не отримує там, наприклад, якісь, мабуть, добрив, може йому замало. Ну, не знаю, в чому причина, але знаю точно, що вже кілька років поспіль, якщо ананас в мене починає квітнути взимку, то він ось так от, ну, в общем, коротше, він виростає невеличкий. Ну, він нормально все спіє, там все те саме. А ті ананаси, які зав'язуються влітку і на осінь, ті, ну, такі великі, ну, прям як в магазині, великі-великі гарні ананаси. А цей, мабуть, все ж таки тут і холодно йому, і він, ну, коротше, із-за температурного режиму, мабуть, не може наростити е, велику свою таку головку. Ще вам покажу ось такі саджанці. Це саджанці, наприклад, ну, вони маленькі, да? Е, ну, в зрівнянні з тими, що я вам показувала. Ну, як не маленькі, ну, в зрівнянні з тими, що я показувала. Це я пересадила з стаканчика п'ятдесят мілілітрів. І ці ще тільки от пересаджені, вони, он, бачите, тут, ну, це сорт поменший, він сам по собі менший. Отакі от вони. І їх задача зараз приживитися. Тобто я хотіла, продавала сан, ці в стаканчиках п'ятдесят мілілітрів, але оце стало холодно, але їх там тримати вже не можна, тому я їх отак попересаджувала. Тобто ці отримують ще один раз, вони проливаються добривом десять п'ятдесят два десять для того, щоб пішов корінь з радіфармом там, або з Віва, я вам казала, отакими от добривами. А потім е, знову у них буде, ну, подивлюся, якщо вони как би сильно будуть рости, то я буду давати комплекс двадцять двадцять двадцять. Якщо треба, допустим, от підігнати якісь отакі от, ну це просто я знаю точно, що сорт маленький, але якщо, ну, наприклад, у вас якісь плохо розвиваються, то можете їх підігнати добривом тридцять десять десять, тобто там, де більше азоту. А взагалі, я ж кажу, що вже для того, щоб вони, ну, от, якщо у вас є отакі рослини, які пройшли охолодження вже, так, і які вже отак от формуються на квітку, то треба їм давати добрива те, яке йде з фосфором і калієм, щоб воно, більше фосфора і калія, щоб вони закладали квітки. Тобто не треба вже, ну, або максимум двадцять двадцять двадцять, тобто не треба вже давати добрива, де багато азоту. Я навіть от ось таким от, от таким от, да, от, от рослини, получається, от калібраху вернуся. Тобто я їм даю комплексне добриво. От бачите, я підрізала його, от кругом, бачите, он стрічки торчать, да? Обрізані. От була один раз підрізка, зараз ще я їх підріжу, вершечки. Прямо от пройду і манікюрними ножничками всіх-всіх підріжу. І от е, вони отримують добрива двадцять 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 для того, щоб йшло повноцінне Повноцінне, е, повноцінний розвиток. Я свої рослини, ну, коротше, ніколи, практично ніколи не удобрюю добривом, де багато азоту, там де тридцять, десять, десять, ну, я його купую, але от купила колись там пів кілограма, і він, воно в мене вже, мабуть, або третій рік, я вже навіть не знаю, там може в ньому вже азоту того нема. От, тому що, ну, тобто, коли воно довго лежить, то азот то, то й вивітрюється, хоча воно закрите, сухе там і так далі. Ну, просто я його можу використовувати тільки там для якихось рослин, коли треба їх підігнати рост. Ну, може, один раз там і на деяких, на деяких. А так взагалі <laughs> от воно у мене стоїть і все. От, наприклад, зараз дотягнуся, от, отака пеларгонія, да, от її треба перечеренкувати отак от. От, тобто я отак от хожу, дивлюся, от якщо так виросла, це е, этот міжвідовий гібрид, це Каліопа Dark Red з огромними, бачите, листи, які в ньому. Взагалі, якщо гарний ґрунт і е, рослині всього вистачає, то ви просто е, ну, не будете витрачати багато коштів на добриво. Е, просто будете коригувати. Тобто не, не тре, от, я кажу на, насчет азотних добрив конкретно. Да, я використовую багато добрив, які йдуть на, на цвітіння, от, а там для кореня використовую багато добрив, а такі, що там на, з азотом, для того, щоб вигнати масу, я, ну, практично не використовую. Я ж кажу, що у мене там, ну, я його можу там взяти, коли наростають, е, може там эти, весною в відкритому ґрунті, отак от. от. А так в кімнаті, коли, тим більше, було дуже мало сонця. От. Ну, все, показала своє хазяйство. Є ще інші квіти, але, <laughs> мабуть, досить розповіла, як вони у мене стоять, що, що тут росте. Ну, бачите, зелененькі всі. От, і от дуже отак попадається от в кадр все время от этот, е, жовта оця бумажка. Да? От дуже-дуже вона мені подобається. Е, як вона в мене от ловить оцих комариків. Я цього року ні разу не проливала ґрунт. Тобто от висять ті бумажечки, от, і вони там ловлять отих комашок. От. А так, бачите, сонце сьогодні яке таке сонечко взагалі. Все, всім гарних саджанців. Почався період живцювання, роботи буде багато. От, ну, будемо радувати вас квітами.